Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк, і сьогодні гість у нашій студії Артур Дронь, письменник, військовослужбовець, активний молодий чоловік, який своїми віршами і патріотизмом уже відомий не тільки в Україні, але його цитують навіть закордонні політики. І сьогодні він в Рівному зі своєю новою книгою «Тут були ми», але будемо говорити про все по порядку. Привіт.
Привіт, Наталя.
Я дуже рада бачити тебе в Рівному і почну, певно, що з того, що вперше ми зустрілись в вже далекому, здається, століття пройшло, а не 4 роки, в 21-му році, карантин, коли люди боялись виходити на вулицю.
Угу.
Ми вручали в чергову премію Анатолія Криловця. І молоді хлопці зі Львова автобусом, групкою такою не побоялись карантину, приїхали вперше в Рівне. І чим тоді надзвичайно потішили всю нашу спільноту журі і організаторів конкурсу. І сподіваємось, у вас теж про Рівне з того часу лишились якісь хороші спогади.
Так, я також дуже радий знову сюди приїхати, і в мене десь подібні асоціації з нашим першим приїздом, така молодеча авантюра цих четверо гуртожитських друзів, товаришів приїжджають вперше в незнайоме місто, нас тоді дуже тепло прийняли. Ми отримали відзнаку літературної премії імені Криловця за мою першу книжку.
Ну, не ви, а ви персонально. <laughs> Ваші хлопці були як група підтримка, а Артур Дронь був відзначений.
Так, добре, персонально. Та. Це така нам була все одно спільна радість, спільна перемога. Ми дуже нею тішились. Та й мали нагоду познайомитись з культурним середовищем Рівного вперше. Тому сьогодні я вже так приїхав, маючи до кого приїжджати, і дуже цим тішусь.
Артуре, ти за освітою журналіст. Ти закінчив Львівський національний університет імені Франка і родом з Івано-Франківщини. Я думаю, що і твоя освіта, і край, де ти народився, це вже середовище, яке спонукає бути патріотом, але твій шлях поета, мені здається, почався все ж таки десь раніше.
Він пробував початись раніше, тому що я пригадую, що в якихось класах школи я написав вірша про козу. Я не зможу зараз його відтворити, але це був вірш точно з такою головною героїнею. І після того не писав віршів, поки в старших класах не написав патріотичну якусь таку поезію, присвячену воякам УПА, з якою там переміг в якомусь першому своєму такому конкурсі, перший якийсь такий літературний здобуток. І після того знову роками ніяких віршів не писав. Тобто я думав, що це якісь такі дитячі були захоплення. Поки вже Десь наприкінці першого курсу, це 2018 рік, свої 17 років, якось пробивалось воно знову, я знову писав вірші, потрішки, потрішки, і з того часу вже пишу так регулярно. З того часу, десь от з 18-го року вже мислю себе як письменника, мріяв про книжки, про літературні виступи, про те, щоб реалізувати себе конкретно в цій сфері. Тому можна сказати, що пробував цей шлях почати ще в дитинстві, але почався так, щоб серйозно і регулярно, то в мої 17, в такий студентський вік.
Ось ти щойно заперечив ту тезу, іноді стверджують деякі люди, знавці, критики, що публіцистика, вона витісняє поезію, а у вас вийшло навпаки. Коли ви здобували освіту в публіцистичному жанрі, ну так, об'ємно кажучи, то, власне, і народилась ваша перша збірочка.
Так, у мене вийшло навпаки, що навчаючись на журналістиці, я зрозумів, що журналістикою не займатимусь, але літературою точно хотів би. І в той час, в студентські роки, на другому курсі, другий, третій курс, написав свою першу книгу віршів, яка називається «Гуртожиток номер 6».
Ви жили в шостому гуртожитку?
Та, це назва і номер гуртожитку, де я з моїми друзями прожив, така присвята цій юності, молодечості нашій.
Присвята. Давайте ми з першої збірочки послухаємо щось у вашому виконанні.
Якщо я не помилюсь при цитуванні, бо я не маю її при собі, але вона починалась таким віршем, який звучав так: «Бог проколов ліве вухо, а ще зробив собі ірокез, через тиждень Бог щез, в кімнаті зробилося глухо.
Можна збиватися.
Він мандрував країною, ночував лише у наметах і заїдав сухою мівіною рок-пісні на старих касетах. Щодня напивався сильно і починав бійки в барах. Бог почувався вільним, він не бував на парах. Але згодом таки змінився. Кинув курити, віддав борги і зрештою перетворився на людину, як всі боги. Не залишилось більше нічого, крім сережки у лівому вусі, як пам'ять, що він був Богом, як спогад про всемогутність». Цим віршем вона розпочиналася.
Дуже цікаво і дуже не схоже, я б сказала, ні на що інше, хоча мені, на мою думку, десь так відчувається трохи вплив Жадана, чи я помиляюсь?
Можливо, ну, оті роки чи серед поетів, яких я читав, якими захоплювався, очевидно, що Жадан фігурував, як і в багатьох молодих людей.
А ким ще захоплювалися, хто надихав на поезію, на патріотизм, зрештою, на ваше рішення піти добровольцем до ЗСУ, адже від початку повномасштабного вторгнення ви поповнили ряди наших героїв, хто добровільно став на захист нашої країни, і за це велика шана, уклін і захоплення.
В літературному плані я завжди старався читати якомога різноманітніше. Власне, щоб не підпадати під вплив якогось одного автора, щоб в моїй творчості... Очевидно, коли ти тільки починаєш писати, то часто вплив якихось головних для тебе авторів прослідковується. Можливо, з цим віршем навіть це те, на що ви звернули увагу. І тому я старався з молодого віку, з ще молодшого, тобто віку, читати різноманітно. Я читаю сучасних поетів, як от той же Жадан, якого ми згадували, або Галина Крук, яку я дуже люблю, Катерина Калитко, Андрій Любка, коли ще писав вірші, його рання поезія. І старші покоління авторів, очевидно, Ліну Костенко чи Миколу Вінграновського. Тобто я намагався читати різноманітно.
І класиків, і сучасних.
І класиків, і сучасних, та і українських, і іноземних. В плані поезії з іноземною поезією я менше знайомився, але от в плані прози намагався читати і світову літературу, і українську. Тобто я намагався от в літературному контексті знайомитись з якнайширшою, от, власне, літературою, дивитись на всю її різноманітність. А щодо рішення піти служити, то, очевидно, це був такий час, коли почалось повномасштабне вторгнення, кожному потрібно було прийняти якесь рішення, вирішити, якою буде його роль в цьому. І я прийняв для себе рішення, що моєю роллю буде все-таки долучення до війська як солдат, як військовослужбовець. Тому на початку повномасштабного вторгнення я зголосився в військкоматі на службу, і з 2 березня 22 року вже мешкав у військовій частині. З 2 березня вже був військовослужбовцем 125-ї Львівської бригади територіальної оборони.
Чи була у вас до того військова кафедра, чи попередня військова освіта, вишкіл?
Ні, не було. Не було. Це якраз це було після 4-го курсу, тобто якраз військову кафедру я вже прогавив, до строкової служби не доріс ще. Тобто це якраз в такому міжчасі, між такими можливостями здобути цей військовий досвід. Тому в мене його не було, здобувати його доводилось на ходу. Як зрештою багатьох моїх побратимів зі мною служать, служили багато молодих хлопців, приблизно моїх ровесників, які також прийшли на службу без військового досвіду.
Скажіть, друга книжка народилася вже в воєнний час. Тут були ми. І я так розумію, що <clears throat> це дві різні книги. Одна ще така гуртожиток номер 6, а тут були ми. От, власне, в мене є такі здогадки, чому така назва, але розкажіть.
Так, вони абсолютно різні. Гуртожиток номер 6 – це таке молодече, студентське, закохане, залюблене в життя, драйвове та різноманітне.
Драйвове.
А тут були ми, це вже зовсім інша поетична мова. Вона така рубана, лаконічна, очевидно, трагічна і сумна. Очевидно, що крутиться навколо воєнної теми, навколо того, що з нами всіма відбувається. А назва, зокрема, тому що мені важливо було передати оце, власне, різноголосся, цю нашу велику спільність. Тут вірші не лише від імені військових і про військових, там є також голоси цивільних людей, голоси батьків, які чекають на свою дитину, голоси коханих, які чекають на своїх других половинок, голоси дітей, зрештою. Навіть в художньому оформленні ми використали цитати, які діти писали нам в своїх листах на фронт. І цією назвою, цією концепцією такою мені важливо було означити цю спільність. Та? Я пишу в післямові, що не так важливо те, що з нами сталася війна, як те, що війна сталася саме з нами. Що тут були конкретно ми, що ми звідси не пішли, ми звідси нікуди не підемо, так? Ми будемо до кінця тут і будемо до кінця триматись. Тому, власне, ключовою тут є різноголосся, ключовим є різноголосся і спільність голосів і досвідів. Наших досвідів багато, у нас багато болю, і він дуже різний, і щоб якось хоча б трішки розуміти один одного краще, нам треба один з одним говорити, зокрема через літературу.
Ви згадали, що приємно отримувати листи дітей. От, власне, це важливо. Іноді там запитують: ой, навіщо малюнки, листи? Це так люди, які просто, можливо, критично до цього ставляться, можливо, коли там для дітей проводять акцію «Напиши листа» або «Намалюй щось для військового».
Угу.
А з іншого боку, коли ви отримуєте, чи відчуваєте насправді ту підтримку, яка закладена в якісь дитячі рядки, дитячі малюночки?
Конкретно з мого досвіду я можу сказати, що це побратимам завжди було дуже важливо, особливо в якісь такі складні часи, як наприклад, взимку, так, коли досить того, що на війні і так складно, а коли додаються такі дуже суворі погодні умови, це важко довго витримувати. І коли в такий складний виснажливий час до нас приходили на різдвяні свята листи від дітей з львівських шкіл чи з шкіл по цілій країні, коли ми їх разом читали, вішали собі на стіну, насправді це було всім, всім важливо. Про це навіть говорить те, що коли, наприклад, батальйон змінював місце дислокації, нам доводилось переїжджати, щось ми забрали з собою, щось ми залишали, щось не мали змоги з собою на швидкоруч забрати, але всі оці дитячі малюнки, листи, все, що нам приходило, ми завжди якось намагались зберегти, запакувати, перевести на нове місце, розділити, вислати додому. Тобто до них завжди так ставились з пієтетом, з бережністю такою, воно насправді багато давало. Це є Найелементарніша, найочевидніша відповідь, для чого це все і чи воно того вартує. От дивлячись на ті листи, на ті листівки, малюнки, ти собі нагадуєш, що та вартує, і ти собі нагадуєш ось заради чого.
А я неймовірно вами пишалась, коли з новин, зі стрічки дізналася, що пані Мелоні в Верховній Раді цитувала вірш. Думаю, боже, це ж той самий Артур Дронь, який ще до війни приїздив в Рівне таким хлопчиком. І неймовірно радісно. А як ви поставились до того, коли дізналися? Як вам?
Я був дуже здивований. Ми тоді з хлопцями були після якогось виходу на позиції, відпочивали в нашому прифронтовому селі, яке називається Зарічне, це на Лиманщині. Відпочивали в хаті, і мені прийшло повідомлення в месенджер та через Starlink, що, здається, там президентові України читає твій вірш прем'єр-міністерка Італії. Я так до цього скептично поставився. Але так, коли ми побачили вже відео в інтернеті, побачили, що це правда, то, звичайно, це було приємно. Це і підтвердження того, що література важлива, і що вона працює, і що через літературу, через художні тексти на іноземців можна більше вплинути, щось більше їм пояснити, ніж через новини. Бо коли у новинах вони дізнаються якісь сухі факти, статистику, і з часом до цього звикають, коли вони з новин дізнаються там назви населених пунктів, які захопили або звільнили, чи кількість наших загиблих або поранених, вони просто починають до цього звикати. А в літературі, зокрема в поезії, вони дізнаються про особистий досвід живої людини в цьому всьому. І це трошки інші точки дотику, інший паралелізм, інше пояснення, що йдеться про таких же людей, як ти, тільки які змушені жити в складніших обставинах.
Певно, якісь інші точки дотику.
І цей випадок тільки підтвердив цю важливість і був, звичайно, дуже приємний мені.
А той вірш можна почути?
Та, звичайно. Він, власне, відкриває цю книжку.
Який привернув увагу.
Він звучить на самому початку і звучить так. Перед межею збережи оцю любов, як ріст ожин, сержантську відданість, дитинячу, собачу, цей плач, який не переплачу. Дійти до меж, окреслити сліди, тримати межі і триматись разом, і залишитись в жовтні назавжди, як за наказом. Бо ця любов, що як тупі ножі, гірка любов, яка стає твоєю, тримається на тих, хто на межі, і тих, хто за межею.
Браво, справді, кожне слово в ціль і справді зовсім інша книга.
Дякую.
А розкажіть про саме народження книги, про видання, обкладинку, хто допомагав, хто долучався, хто видавав, яке видавництво підтримало нашого письменника.
Книжка вийшла у видавництві Старого Лева, моєму рідному видавництві, в якому я працюю, працював до повномасштабного вторгнення і дуже чекаю повернення назад після військової служби.
І найбільше, чим я пишаюся і про що я хочу розповідати в контексті тієї книжки, це те, що вона є таким благодійним проектом, тому що весь прибуток ми з видавництвом Старого Лева передаємо благодійному фонду «Голоси дітей». Це фонд, який базується в Києві, але має представництво по багатьох містах українських, і він займається реабілітацією, психологічною реабілітацією дітей, постраждалих від війни. В першу чергу психологічною, організовує дітям бесіди з психологами, організовує дитячі табори, якісь цікаві воркшопи, письменницькі або інші. Допомагає їм в прямому сенсі медично. Наприклад, ми нещодавно робили збір для діток з розладом аутичного спектру, які проходять реабілітацію у львівській лікарні, у Львівському реабілітаційному центрі, де кожен з них є дитиною військовослужбовця, дехто загиблого військовослужбовця, які мають інші супутні хвороби, які повинні проходити регулярні курс за курсом реабілітації, тому що якщо вони роблять між ними за велику перерву, діти забувають те, що вони вже вивчили. Тобто це дуже дороговартісна і регулярна повинна бути робота. І фонд має під опікою цих дітей, вони їм це фінансують, а кожен, хто, наприклад, придбає книжку чи долучиться до якогось збору, він долучається до цієї роботи. Наразі з продажу книжок, з літературних читань, аукціонів і зборів, на все про все таких літературних коштів для голосів дітей ми зібрали вже, це у нас був такий важливий день 5 березня, коли ми перетнули свій перший мільйон. Вже більше, дякую, мільйона гривень читачі зібрали для цього фонду.
Я вас вітаю. Тоді давайте ще розкажемо, де замовляти книгу.
Так, її можна замовляти на сайтах українських книгарень або самого видавництва Старого Лева. Можна звернутися до мене в якусь із соцмереж, Facebook або Instagram, і я відправлю з підписом.
І тоді є надія з автографом, та?
Абсолютно без проблем. Ну і можна приходити на якісь наші події, читання. Наші глядачі вже не встигнуть на сьогоднішню презентацію цієї книжки, але я впевнений, що це далеко не остання зустріч у Рівному, не останнє читання, і я одразу...
Зрештою, в книгозбірнях Рівного буде книга.
Та, наскільки я знаю, є, і сподіваюся, що буде, тому придбати її насправді не є проблемно.
Ви презентуєте книгу, це цілий тур насправді, і розкажіть, які міста входять в маршрут. Можливо, хтось ще встигне десь зустрітися з вами на шляху, поки ви будете презентувати нову збірку.
Угу. Очевидно, що через військову службу після виходу книжки не було так дуже багато можливостей влаштовувати читання. Ми робили презентації у Львові, коли я приїжджав у відпустку, вдалося зробити читання в Києві, у Франківську, але оце, по суті, все. А минулого року я отримав поранення восени, до сих пір проходжу реабілітацію у Львові. І зараз, коли вже такий етап, коли я себе значно краще почуваю, але маю ще цей реабілітаційний період, реабілітаційну відпустку, ми з видавництвом вирішили надолужити, власне, втрачене, зробити такий невеличкий тур містами. І вже провели читання в Городку, Тернополі, Ужгороді, Києві, Сьогодні маємо в Рівному, завтра у нас будуть онлайн-читання в Інстаграмі, а потім нас ще чекає Дрогобич, ще один Київ, і у Львові буде презентація англомовного видання, англійського видання цієї книжки.
Так що, хто ближче до Львова, можете собі десь зазначити в календарі. Артур Дронь скоро приїде до вас. І, певно, що я хотіла запитати, ви розповідали про дітей, і мені цікаво, ви молодий чоловік, своїх дітей, я думаю, це десь там потім в планах, але цікаво, що ви в благодійності дуже акцентуєте саме на дітях.
Угу. <clears throat>
І тим більше цікаво, що саме така ініціатива йде від молодого чоловіка, поки не сімейного, але чому саме діти?
Угу. Діти – це таке для мене завжди уособлення найбільшого болю, пов'язаного з цією війною, і найбільшої водночас надії, пов'язаної з цією війною. От як я казав, що діти є відповідь на питання, чи воно того вартує, відповідь на питання, для чого, за що це все. І це є мій спосіб долучитись до підсилення, підкреслення цієї сфери, в якій потрібна допомога. Тому що зараз в дуже багатьох напрямках потрібна наша допомога, потрібні фінанси, донати, наша увага. Очевидно, що найперше і найважливіше – це Збройні Сили України. А окрім цього, потрібно допомагати і внутрішньо переміщеним особам, і пораненим, і іншим потребуючим. І мені здається, що після війни цієї роботи, ну, вона зменшиться, але її буде ще дуже багато і дуже на довгий час. От я для себе вибрав підкреслювати, підсилювати конкретно цей напрям, конкретно постраждалих дітей. Це вклад в майбутнє, це велика робота на перспективу. Всі ці травми і всі ці болі дітей насправді не так помітно зараз, як буде помітно через 15-20 років, коли ці діти будуть, власне, основою цієї країни. І наскільки ми їм допоможемо зараз, настільки ми вкладемося в майбутнє цієї країни, в майбутнє всіх нас. Тому я обрав собі цей спосіб і маю за приємність, що він трохи об'єднує людей навколо себе.
Однозначно об'єднує, ви дуже все правильно сказали. До книг. Я завжди кажу, що поезія – це експресія, емоція, а проза – це велика важка праця.
Угу.
Ну, важка – це як хто розцінює, але ж це я так здалеку підходжу до того, що ви працюєте над третьою книгою, і цього разу це знову буде інша книга, не така, як дві попередні, це буде проза.
Угу. Я вже зрозумів. Так, це буде моя перша прозова книжка. Вона вже написана, вона зараз на етапі редагування. Вносимо там останні штрихи, останні додавання перед друком. І назва є, але наразі ще публічно не розкриваємо.
Назву можна розкривати?
Тому це ще один привід глядачам так слідкувати за нашою діяльністю.
Чекайте, буде згодом.
Ми маємо велику надію, що ми до початку літа відправимо книжку в друк, і тоді, можливо, під кінець літа вже отримаємо фізичні надруковані примірники. І тоді, як дай Бог, все буде добре і буде така можливість, я обов'язково приїду знову в Рівне і приїду вже не з однією, а з двома книжками.
Ми будемо чекати, але розкажіть, про що книга, трішки так, заінтригуйте.
Це буде збірка коротких прозових текстів, есеїв, репортажів, нарисів. Очевидно, все буде також крутитись навколо воєнного досвіду, але також навколо літератури під час війни, навколо того, як та література, яка завжди нам вважалась найвищою, найкращою літературою про війну, світові письменники, як Ремарк, Гемінгвей, Воннегут, інші, як воно в нас з повномасштабним вторгненням все підважилось, як ми зрозуміли, що вся ця література не про нас, коли ми отримали свою справжню війну, і наскільки ми відчули цю гострішу проблему власного голосу, власних письменників, власного голосу. Я пишу про те, як ми відкидаємо всю цю дотеперішню літературу і як ми починаємо звучати своїм голосом. І там також буде важливим, власне, сукупність голосів, а не лише один мій. Ця книжка буде багато в чому перегукуватися із поетичною, там будуть, скажімо так, розшифровки деяких віршів, там будуть ті самі герої, ті самі люди, але в довших, обширніших історіях там буде більше моїх побратимів, там будуть люди із прифронтових територій, з якими ми зустрічались, там також буде багато болю, на жаль, але ми живемо в такий час. І все ж таки головною там буде і найсильнішою там буде теж відчуття надії.
Я вас попрошу прочитати ще один вірш, можливо, який характеризує ваш стан чи відчуття сьогодні, в наш час, в цей день, в цей момент.
Угу. Так, я прочитаю тоді вірш, який завершує цю книжку, бо, як я люблю казати, от в цьому вірші зібрано те, він про те, що я хотів сказати цілою книжкою загалом. І звучить він так, він називається «Перша до Коринтян». Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається. Любов боїться тваринним страхом, але продовжує йти. Любов могла би здатися, залишити все, але продовжує йти. А інколи в любові прострелені ноги. Або в ногах у любові осколки, і ноги її стискають турнікети. Або ніг у любові більше немає. Тоді любов несуть її друзі. Любов риє окопи і живе в них. І гризе у них лід із розрізаної пляшки, коли хоче пити у мінус 20. Любов виходить на бойові чергування, піднімається на позиції з грижами, з температурами, з простатитами, з контузіями, з астмами і алергіями, з високою ймовірністю не повернутися. З думками про когось найважливішого. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, все терпить.
Любов розрізняє на слух виходи градів, прильоти мін і рух танків. Очі любові болять, коли довго дивиться в тепловізор. Прокидається любов уночі, коли миші в бліндажі заповзають під її бушлат. Інколи любов довго блює в посадці після важкого бою, а інколи любов закриває очі друзям своїм і загортає їх в спальники, і виносить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Бо інколи закінчується обстріл, і любові закривають очі, і друзі загортають її в спальники і виносять. І тоді вона переходить живим.
Це сильно, це браво і це дякую. І мушу запитати, я можу тільки здогадуватись, так само, як і глядачі, ми маємо завершення ефіру, але ще буквально хвилиночку. Що вам весь цей час, весь цей шлях допомагає триматися? І кілька слів для наших слухачів і глядачів, так, щоб уже завершити нашу розмову.
Допомагає триматися, власне, не що, а хто. От найближчі люди. Моя рідня, мої найближчі люди, яких я люблю, які люблять мене, мої побратими, з якими довелося багато пройти, з якими вже є налаштований такий особливий зв'язок, особливий контакт. І це, мабуть, буде також і тим головним, що мені хотілося б сказати, те, що в такий час, в таких обставинах головне триматись один за одного. Багато болю, але нас так само багато. І то є наш спільний біль. І якось вкупі ми можемо собі дати з ним раду, ми можемо один одного витягнути і це все пройти.
Дякую вам, що пишете, що нас захищаєте, що знайшли попри все час і приїхали в нашу студію поспілкуватися. І справді велика шана, гордість і подяка, бо за такими людьми, як ви, Артуре, майбутнє України, на таких людях, як ви, тримається Україна. І ми будемо зі свого боку підтримувати, донатити і теж якомога гучніше посилювати ваше слово. Нехай вам пишеться і нехай настане час, коли буде писатися про мир.
Дякую, дякую вам. Дякую за теплі слова і дякую за те, що запросили.
З нами був Артур Дронь, письменник, військовослужбовець і людина, яка своїм прикладом показує, як круто і як можна бути гідним українцем. Я ваша ведуча Наталія Демедюк. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Rivne Live», слухайте ефір на радіо «Респект». Побачимось і почуємось.